дев'ятого січня о дев'ятнадцятій нуль нуль на YouTube-каналі Крутезного дядьки буде вебінар. Тому я вам дуже раджу зайти і подивитися. Тема, за котру проголосували підписники, це аудит проєкту. Помилки, котрі часто зустрічаються в проєктах, на що звертати увагу. Тому, якщо ви займаєтесь будівництвом, займаєтесь проєктуванням, або працюєте з проєктувальниками, або ви хочете замовити проєкт, або вам вже прийшов час приймати чийсь проєкт, приймати чиюсь роботу, я дуже вам раджу зайти на канал Олександра Терехова і подивитися цей вебінар. На другій частині ви зможете задати додаткове питання, на котре обов'язково отримаєте відповідь, якщо ви не будете змушувати займатися проєктуванням під час вебінару. Так що о дев'ятнадцятій нуль нуль на каналі Олександр Терехов заходите і уважно слухаєте. Я думаю, цей досвід вам буде корисний, тому що покажу два варіанти аудиту. Їх багато, але я вам покажу два. З вас буде досить. Тезиси я вже підготував, так що заходьте, ось сторінка вебінару.